Доброго дня, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. В сьогоднішньому відео покажу, що ми сіємо, садимо у березні, що в нас уже сходить. Разом відповім на ваші запитання. Саме перше ми насіваємо зелень, це в мене йде грядка із кропом. Сію багато, тому що влітку він росте дуже такий пригнічений, маленький, забиває його тля. А зараз весняний він самий кращий, він такий розкішний. На зиму робимо заготовки. Та і так вживаємо, а в консервацію його потрібно багато. І перше запитання, де його висівати краще, на сонечку чи в тіньочку? Кріп на сонці любить, так як і морква. Але його потрібно висівати подалі від моркви, так як він пригнічує ріст моркви. Кріп буде гарний, а морква буде погана. І друге запитання, чи кріп не боїться заморозків? Ні, ми його раніше ніколи не сіяли. Та, я думаю, зараз на селах так само. Він сам насівається, як отой бур'ян. Я завжди ось викопала картоплю, нарвала суцвіття, ось так розвіяла його і все. І він сходить на осінь, як ідуть дощі, тому що як сухо, він і не зійде, а буде сходити навесні. І він собі сходить, а потім на зиму сушу його так само, ми вживаємо його. Отже, він не боїться. А навіть якщо він зійшов, в мене витримував, зараз кажу, 7 градусів морозу. Насіяла багато редиски, і от що я вам хочу показати. Ми разом з вами сіяли 6 березня. Є вже поодинокі сходи. Зараз покажу, це ще не вся. Це в мене не накрита, до речі, тому що я вагалася, сіяти її чи не сіяти. Зараз покажу, яка це вже так зійшла, не накрита нічим. Редиска 18 днів. А чому я так її посіяла? Тому що, дивіться, до 23-го року. А я думаю, так, висію, буде, не буде, навіть не вкривала. От. Помідори посіяла, капуста рання, цвітна пекінка і рядочок посіяла середньої, бригадир. Тут також у нас іде редиска. Привезли моє улюблене насіння редиски. Я відразу купила дві пачки. Одну вже висіяла, ну вона ось іде така фасована, тому що вони замовляють такі великі професійні пачки. Мені його, ну, ще дві докуплю, та й на цьому буде досить. Це редиска Аутела, виростає велика, червона, дуже смачна. Вона ще не сходить, так як я її посіяла лише позавчора. А сьогодні в нас 13 березня. Як же мені сюди добратися, щоб вам показати? Тут так гарно все закидали. Тут у мене сходить редиска. Не буде видно, ні. Зараз якось я сюди залізу.
Зараз з вами заглянемо. Тут також сходить редиска. Ось витикається, що я її посіяла в рядочок моркви, щоб було видно, як вона сходить. І ще ось як тут. Я тут сама залізти не можу. Видно, не видно. А це в нас зійшла редиска Сора. Коли редиску сіяла, я її дуже гарно поляла, посіяла, потім вже накрила плівкою. Мене емоції переповнюють, що вона так дуже швидко зійшла. Нарешті дочекалася. Я не знав, як хто, а я ось посіяла сьогодні, а завтра вже зранку біжу, перевіряю, сходить чи не сходить. Посіяла щавель, петрушку, кожна грядка йде окремо. Кріп на сонечку сажу, а щавель, петрушка у мене йде в тіньочку, вони дуже полюбляють такі місця, гарно ростуть, на сонці не печуться. Це багаторічні рослини, їх висіваю там, де не буде заважати в городі, де трактором не переорується. А петрушку щороку поновляю, тому що вона, ото знаєте, йде, цвіт викидає. Буває таке, що можна вирвати цвіт і вона буде гарно рости, а буває, вирвеш і вона вже пропала. Ну, тут таке, не вгадаєш. Так, коли сіяла щавель, розповідала, що мені потрібно дивитися, він в мене тільки витикається і зразу з'являється бліжка, яка його з'їдає вщент. За один день вона його може з'їсти. І запитували, чим я обробляю. Я користуюся багато років вже біопрепаратом Актофіт. Розвела, обробила, навіть якщо він де-не-де перший, отак проходжу гарно по землі, і цього досить. Воно чудово діє. А так можна любим препаратом, яким ми обробляємо картоплю від колорадського жука, це також гарно подіє. Посадили цибулю на зелену, ту, що в нас, яка стала проростати, своя домашня. І я розповідала, <laughs> що мені така прийшла думка купити на зелене і цибулю за АТБ. Мені писали в коментарях різне. Одні пишуть, вона росте, інші пишуть, чимось оброблена не росте. У мене сестра проживає, так як і я, місто Сквира, це Київська область. І в нашому місті в АТБ вона купує цибулю, садить на зелене, у лоточки, на підвіконня. Ось і зараз, на сьогодні, в неї є цибуля із АТБ, яка чудово росте. От. Ну і як же ж без ранньої картопельки? Ми посадили небагато, відерце. Це в нас іде рів'єра. Накрили спочатку агроволокном, а потім подумали, ще дуже холодно, щоб вона швидше зійшла, накрили плівкою.
Коли вона буде проростати, ми плівку знімемо, залишимо агроволокно, тому що в нас так тут все по-простому. Плівка, звісно, краще гріє. Ну, на плівку то вже потрібно робити якийсь каркас, щоб її, коли вона зійде, щоб вона не пеклася, там відкривати. Картоплю посадили 7 березня, 6-го сіяла грядки, а на другий день і посадили картоплю. Але це ще не вся. А тут у нас зійшла картопля, яку я висаджувала наприкінці лютого. Рів'єра буду висаджувати у відкритий ґрунт, коли вже гарно потепліє. Город у нас ще не виораний, і я посіяла рядочок моркви, щоб була така скубати на ранню. І мене запитували, чи я збираю насіння із моркви. Так, як буває, залишу, збираю, буває сама. Ось мене того року сіяла Йорк та Канада. Зібрала насіння, мені написали в коментарях, що вона не буде. Все потрібно пробувати. Я також сумнівалася, вагалася в цих гібридах, але одного року у мене на зиму була посаджена цибуля, а попередником була морква. І десь залишилася морквина, вона випустила суцвіття. Я не збирала тоді насіння, також подумала, навіщо це гібрид. І що я хочу сказати, <laughs> така в мене була на початку літа гарна морква, тому що я її звідти не висапувала, вона там мені не заважала, бур'янець прорвала, от і все. А ця яка буде? А ми з вами разом побачимо, я покажу так, як воно є, чи вона виросте, чи не виросте, піде в стріли, чи ні. Це все ми разом побачимо, дорогі друзі. Так, і ще таке запитання, чи морква не боїться? Ні, я розповідала, коли висівала, її можна на зиму сіяти. Я також сіяла, але мені не сподобалося, що вона в мене більша частина пішла в стріли. А так вона не померзне. Вона ще не дуже скоро зійде, морква дуже довго сходить. Само зелень, петрушка, щавель, воно само насівається, потім навесні сходить, чудово перезимує. Зараз можна сіяти салати, я посіяла айбаховський лід. Мені написали, що вже можна сіяти горох. Так, його вже навіть і потрібно було посіяти, але в мене ще город не виораний, а я вже позаймала місця, де так можна всунутися, щоб не заважало, коли буде трактор приїде орати. Я там не можу влізти копати, посіяти, тому що тракторист, який приїде орати, мені голову одірве. І з моїми грядками, як тут розвернутися, йому немає де. Тому мені прийдеться чекати. Дивіться, як змінився часник. Нещодавно показувала, вносила селітру, було де-не-де видно. А ми внесли селітру, закрили вологу. Зараз пішов дощ, ось такий він. Сподіваюся, відповіла на ваші запитання. Завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре, до зустрічі!